Молоді люди з Хмельницького товариства молодих інвалідів вже третій рік відпочивають та оздоровлюються у таборі «Чайка», що в селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Про це цьогорічне дозвілля у таборі наступний репортаж.
Хмельницькому товариству молодих інвалідів уже 5 років. І третій рік поспіль ці молоді люди щоліта оздоровлюються у таборі «Чайка», що на Кам'янеччині. На даний час товариство об'єднало близько 100 молодих людей, вік яких складає від 14 до 28 років. За словами голови Хмельницького товариства молодих інвалідів Катерини Савицької, метою створення такої організації є допомога молоді адаптуватися у суспільному житті та знайти друзів серед членів товариства. В його історії траплялися випадки, коли молоді люди знаходили тут свою другу половинку. Товариство власними силами постійно організовує масу заходів духовно-етичного, культурного та спортивного спрямування. На жаль, виділене їм приміщення складає лише 65 квадратних метрів, що надзвичайно мало. Адже якщо всі члени товариства збираються разом, то й яблуку ніде впасти. Однак керівників підприємств, які розуміють цю проблему та допомагають інколи її вирішити, у місті надзвичайно мало. Проте добре, що молодь хоча б раз на рік може повноцінно відпочити та оздоровитися у таборі «Чайка». Зі слів голови Хмельницького товариства молодих інвалідів Катерини Савицької, керівництво цього закладу завжди з розумінням ставиться до них та допомагає вирішувати проблему відпочинку молодих людей.
Вже 3 роки підряд ми їздимо відпочивати в Кам'янець-Подільський район, село Врублівці, в табір «Чайка». В цьому році 30 дітей на протязі 10 днів змогли отримати оздоровлення. Чому ми вибираємо саме Кам'янеччину? Тому що там самі природні умови сприяють для оздоровлення молоді. Кожен день ми нашу молодь водили на річку Дністер, де вони засмагли, де вони дихали цим чистим, гарним, цим чистим повітрям. Щодня ми також водили молодь в басейн. Ми відпочиваємо окремою групою, нам виділили корпус. Ми якби тільки ходили на дискотеку щовечора, але в нас три мами, які супроводжували нашу молодь, серед них медичний працівник. Сам корпус, в якому ми знаходились, розташований майже в соснових насадженнях. І там дійсно чудова природа, чудове повітря. І саме оце повітря, ці природні умови, вони сприяють оздоровленню молоді. У нас молодь з різними фізичними вадами, але після відпочинку всі себе дуже чудово почувають. І ми дійсно хотіли б і на слідуючий рік повести туди молодь, тому що не всіх ми, на жаль, змогли <clears throat> повести і оздоровити. Наша організація велика, до 150 чоловік. А на сьогоднішній день ми тільки змогли оздоровити 30 дітей на протязі 10 днів. Але слава Богу і за це, що ми мали такий чудовий відпочинок. І ми тільки сьогодні дякуємо за тепло і чуйність керівництва табора, який очолює Конфітовська Світлана Іванівна, і всьому персоналу ми дуже дякуємо за їхню турботу і допомогу нашій молоді. Саме основне, що всякий відпочинок потрібно фінансувати. І вже на протязі 3 років нам допомагає мер міста, він надає постійну допомогу для того, щоб ми могли оздоровлювати нашу молодь. І в цьому році було виділено на оздоровлення на табір 3 тисячі гривень. Головне управління праці також нам 2,5 тисячі добавили на цей відпочинок, і наші витрати складають 5,5 тисяч гривень. І, ну, звісно, табір пішов на певні нам льготи, і так ми змогли оздоровити нашу молодь.
Андрій Прокопишин є членом товариства з самого часу його заснування. За його словами, молоді у таборі цікаво та весело, а головне, це надзвичайно позитивно впливає на їх здоров'я.
Дуже задоволений відпочинком в таборі. І, звісно, я набагато покращив своє здоров'я в порівнянні з тим, яке воно в мене було до табору. І хотілося б, щоб ми кожного року їздили в таке гарне місце, як табір «Чайка» села Врублівці. Я звертаюся до керівництва міста, області, щоб приклали всі зусиль і щоб сприйняли нас як нормальних людей, а не як молодь з обмеженими властивостями, і щоб допомогли з коштами, щоб ми поїхали наступного року віддихати в той самий табір.